Магній – це незамінний макроелемент в нашому організмі, який бере участь в біохімічних процесах і реакціях. Метал контролює збудження і гальмування нервової системи, регулює роботу головного мозку, ефективний в боротьбі з мігренню і головним болем, бере участь в травних процесах, нормалізує кислотність шлункового соку, запобігає появі закрепів та стимулює вироблення жовчі. Магній сприяє засвоєнню вітамінів групи В, зокрема, відзначена його дієвість в комплексі з В6. А сам макроелемент засвоюється краще, коли в комплексі є вітамін Д. Нікотин, рафінована їжа, кофеїн, пересолена їжа перешкоджають своєчасному засвоєнню металу. Нестача металу проявляється досить гостро. Основні симптоми: безсоння, головний біль, мігрень, печія, біль у кістках та суглобах, стрес, дратівливість, апатія, втома. У чоловіків нестача магнію проявляється досить широко. Погіршення фізичного стану. У 90% чоловіків проявляються такі симптоми, як біль у м'язах, суглобах, втома, які не пов'язані з фізичними навантаженнями. І це негативно відзначається на працездатності і самооцінці чоловіка. У жінок дефіцит макроелемента зустрічається на 30% частіше, ніж у чоловіків. Це обумовлено підвищеним вмістом гормону альдостерону і регулярною втратою крові при менструальних виділеннях. Нестача магнію проявляється підвищеною тягою до солодощів. Це розвиває стрімкий набір ваги та підвищує ризик цукрового діабету. Коли необхідний прийом препаратів магнію? При підвищених навантаженнях, при спортивних навантаженнях, при розумових навантаженнях, при вагітності, при депресії, при втомі, при інтоксикації організму, дефіциті сну та лікуванні інфекційних захворювань. Вміст магнію у вашому організмі ви можете перевірити за адресою проспект 78 в нашому медичному центрі «Гармонія». В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.